Всім вітання! Ми вийшли з екзамену і вже святкуємо нашу перемогу. Як ви здогадалися, екзамен зданий, ми щасливі.
Екзамен зданий. Аж не віриться, що я вже підійшов е, тепер уже безпосередньо до професії лікаря.
Так. Так.
Ще здати, відбути стаж, але це вже я буду лікарем працювати. І мрія близько вже.
Так. Тепер саме основне — це здоров'я, щоб було, щоб всі були здорові і все було добре. Ну то давай.
За тебе, за нас.
За тебе, а не за нас, за нашу, за наші досягнення. Всього доброго.
Вітаю тебе.
Та, мене треба привітати, бо я натерпілася багато.
То було багато нервів, багато адреналіну,
Так.
але
Воно того варте.
воно було того варте.
<laughs>
Багато хто гроші платить, щоб адреналін отримати.
Так.
Ми з тих, що вдома не сиділи, а вирішили їхати і щось пробувати.
Дякую.
Пішла.
О, я собі таке взяла.
<laughs>
<laughs> Давай. Бо ми щось неправильно заказали.
Так.
Я люблю темне, а Петя любить ясне.
Сьогодні рівно два роки, як я вперше приїхав на конференцію, по ендо-, ну, ендоскопічну конференцію, то точніше була не конференція, то був конгрес гастроентерологів в Польщі. Він тоді відбувався в Познаню. І я фактично, можна сказати, що перший раз толком бачив Польщу, бо перед тим ми на коротко їздили в Санок і все з дітьми на е, концерт. А то є, того разу то я вже був тоді і в Варшаві, і в Познані, і в Жешові, і мав можливість все дуже добре роздивитися. І коли я приїхав, пам'ятаю свої враження, як тільки я приїхав в Познань, як я побачив то місто, як я побачив місце, де відбувалося, відбувався той конгрес, то такий величезний центр конгресовий, міжнародовий, що я такого ніколи не бачив, навіть не уявляв, що таке може бути. Як я потім побачив тих лікарів польських, які вони поприїжджали, на чому поприїжджали.
<laughs>
І я, і я тоді вирішив, а чому би мені не попробувати стати таким самим.
Так. Ти то достойний того. Ти пахар.
І навіть якби я, і, і мені якби тоді сказали, що за два роки в мене вже буде по екзаменах, я би не повірив.
Ну.
Мені зараз не віриться.
Так.
Так що вітайте нас.
А я собі запланував півроку тому, що е, на своє день народження маю вийти на стаж. Ну, день народження у мене було чотири дні тому. І фактично думка матеріалізувалася. Я ще не на стажу, але я майже вже на ньому, вже близько.
Близько, близько, так.
Тільки що були в Міністерстві охорони здоров'я, питалися, як писати листа до міністра охорони здоров'я, щоб дозволив е, відбувати стаж е, поза терміном, а може скоротять, буду пробувати.
Або взагалі, або взагалі зарахують твій стаж,
Може зарахують, буде видно.
бо ти маєш багато практики.
І думаю, що скоро я вже буду не на заводі фари робити, а буду людей лікувати. А найбільше я мрію, коли я візьму до рук знову ендоскоп.
Так.
Бо вже майже рік не спілкуюся з хворими, не слухаю їхніх проблем.
І це тобі дуже не вистачає.
А я в середньому за рік тисячу хворих, та де більше, тисячу двісті хворих дивився. До тридцяти раків кишечника, шлунка виявляв, а скільки кровотеч зупиняв, скільки допомагав людям.
Ну. Ну не розстраюйся, скоро будеш ендоскоп мати. Ну чого ти розстраєшся?
Виключ. <laughs> Я не можу говорити. На.
Оце ми сидимо в центрі Варшави, хочемо пройтися зараз там по тому замку. Ми, правда, вже були, але хочемо ще раз пройтись. В кафе сидимо. Ну, розказуй свої враження про екзамен.
Як відбувався?
Так, найперше, що було? Диктант.
Нас, ну так як кожного разу на той екзамен запрошують по сімнадцять чоловік. Так і приїхало.
Ні, чотирнадцять було.
чотирнадцять було, значить хтось не приїхав. В основному то були люди всі з України.
Одна індуска.
Була і одна індуска була, та. Нас завели в аудиторію, де були розставлені столи, кожному дали такі бланки, де ти написав своє прізвище, адресу. І комісія з п'яти чоловік, вони включили, перше завдання, завдання то було м, про диктант. Спочатку ми прослухали в цілому текст, потім От е, другий раз вони е, включали, то вже було повільніше. І безпосередньо ми тоді писали диктант. І третій раз знову е, швидше включили. І ми вже могли перевіряти те, що ми написали. Но е, в Google диску, в інтернеті є інформація про е, те- цей екзамен. І, ну, є різні групи, наприклад, на Фейсбуку, група нострифікація екзамену, то е, люди, які е, приходили на екзамен, е, могли мати з собою м, телефон і записувати е, е, собі на диктофон, і викидають е, той дик- потім ті диктанти е, в Google диску.
Диктант сам.
І е, коли я готувався до екзамену, то я е, всі ті диктанти вдома писав, що помітив, що досить швидко диктують, е, тяжко написати в такому темпі. Навіть якби то було на українській мові, було би тяжко писати. Дуже швидко. І деякі слова можеш навіть пропустити е, і одразу не написати. Просто не встигаєш. Якщо якесь слово е, не знаєш, як пишеться, і задумався, то вже наступне одне або й два можеш пропустити. Но е, цього е, диктанту в Google диску не було. То був е, диктант «Хвороба Вжодова», а
Що це значить хвороба вжодова?
виразкова хвороба.
Ага.
І, е, але в цілому диктант не був складний. Таких е, тяжких слів якихось, щоб було не, ну, щоб я думав, як то написати. Якщо всі ті диктанти понаписувати, так, щоб себе перевірити, опрацювати помилки, запам'ятати слова, де ти неправильно написав. Я собі виписував слова, які я неправильно, я собі виписував окремо, потім їх ще переглядав. Кожен диктант я писав по кілька разів. Їх там штук сім чи вісім тих диктантів. Є на Google диску, крім того, нема награння, але є текст.
Nagrania це відео.
Так, нема, нема аудіо, але є текст.
А аудіо.
То я той текст просто собі сам прочитав і сам собі на диктофон записав, сам для себе. І вже з, зі свого награння е, писав, е, диктант, тренувався. То якщо то все опрацьовувати, то диктант написати немає проблем.
Ну, на екзамені диктували не дуже швидко. Так що я міг більш-менш каліграфічно написати. І не було такого, що я е, доганяв.
Ти скажи, що ще каліграфія теж враховується.
Тому що враховують і ортографію, і все, все враховують.
Граматику,
І почерк так само враховують.
то каліграфія.
Так. Друге завдання. Нам включили е, знову е, аудіо, яке ми прослухали двічі, і потім роздали кожному листки з запитаннями на той текст.
Аудіо.
І там було п'ять варіантів відповіді, і треба було вказати правильну відповідь. Трошки далі відсунься, бо я... О, добре.
Просто хочу, щоб добре чути було, знаєш.
Я буду краще тоді голосніше розмовляти.
Добре, голосніше. Нам принесли їду, бульбочка з кропчиком і такий називається, як то називається? Важива якась там різна. І ми зараз будемо їсти.
Але спочатку я дорозкажу.
Ну давай.
Включили нам е, текст, е, включили двічі. На яку тему був теж, е, по-перше, що на Google диску на другу, третю, четверту частину дуже мало інформації. Насправді там у них великий набір того всього. Тому що, ну я зараз розкажу. Значить, е, але друга частина взагалі була не важка. Якщо ти вже пройшов нострифікацію, то ти все розумієш, що ти чуєш. І, ну, не було взагалі проблем зрозуміти і запам'ятати. Можна робити собі е, нотатки. Я спочатку їх почав робити, але потім навіть не робив. Просто я спокійно два рази прослухав текст. Питання не були важкі, не було таких підступних якихось питань. І е, в цілому багато навіть часу не зайняло е, відповісти на ті питання. Ну от, е, то ми писали всі разом, це була якби писемна частина. Потім ми, е, значить, вийшли з тої аудиторії і далі е, члени комісії розділилися Їх було п'ятеро, то дві жіночки собі приймало, потім жіночка і якийсь чоловік приймав, і окремо приймав презес. І
Але вони сказали, що називається пшеводца комісії. Я питалася, пшеводца комісії.
так, так, пшеводца комісії.
То він самий-самий такий е, дуже коник поїхав.
Ну, е- скажу так, що до кінця екзамену ми не добули, як там хто здав.
Але того пшеводці,
Але мене не з самого початку викликали. До того часу, як мене викликали, то відбуло екзамен, зараз скажу, три рази по три, напевно, дев'ять чоловік.
так,
І з тих дев'яти чоловік, які я застав, двоє не здало, і, власне, не здали в того презеса, в пшеводця комісії.
пшевод. Голова комісії по-нашому.
Голови комісії. Ну, скажімо так, ті, що не здали, вони російськомовні
Не, не дуже.
українці. І я чув, як вони розмовляли на польській мові, то, ну, так як, през... так, так той пшеводця одній з них сказав, не бжбі по-польську, ну, то воно дійсно,
Так. Мов, він сказав, мов в нос.
ми кажемо, ну, то воно, ну, то дійсно не бжмяло, тому що вони якось зовсім дуже по-російську розмовляли.
Може, вона ли не говорила нормально. Ой. Ой, чекай, я горобчиків зазніму.
Ух ти.
Ой, які смішні. Ой, полетіли вже.
Ну і я, звичайно, якось я диктант не переживав, бо я стільки тих диктантів написав, така стопка паперу вдома лежить тих списаних диктантів. І другу частину теж не, не переживав. Та, що писемна частина мене не, ну, завжди не лякає. Що тести, що написати завжди думки мені було якось легше. Я переживав, як усно я буду відповідати, тому що читати то одне, написати трошки інше, а от сказати, то треба мати практику, треба, щоб язик стояв в тому місці, де потрібно. І не, і не став шторца в невідповідний момент. Ну і треба ще не затупити від переживань, а переживання були. Ну і запросили мене на кінець-то на екзамен. Дві жіночки собі там сіли.
Я щось відчувала, що ти попадеш до тих двох жіночок, бо вони люблять розпитувати, звідки ви є, коли ви приїхали.
Та? Вони нічого заразу, вони відразу не, не, від, не розпитали, вони тільки єдине спитали, хто жінка по спеціальності.
Зразу ні, вони в кінці. <laughs>
А, вони спитали, чи я є лікарем, я сказав, що так, що я хірург.
Ну, а як не лікарем?
А, а жінка хто? Кажу, бактеріолог. Ну, добре. І, значить, я сів прямо напроти них.
А, і чи жінка буде здавати нострифікацію, питали.
Там. Е, ні, то вже вони пізніше.
Ага.
Спочатку вони з таким дуже недовольним видом були до мене. Бо я не. Ну як, вона мені сказала, а я не став казати, ей, я тут. А просто мовчки чекав, коли вона до мене обернеться і скаже, що то я.
Так. Угу.
І вона так, що пан не чує, що я його кличу, ну та чую. Але мовчу, <laughs> бо переживаю. Бо серце завмирає і серцю тривожно в груді.
Так. А знаєш, як буде переживання? Е, Стресує ще або денервує ще.
Ну, ну та, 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 я не міг ніяк згадати, як то сказати.
Я запитала в тої дівчинки, що там була полячка. Та, а ми думали мартвіще.
Ну от, та, та, то, то переживати за когось.
Мартвіще о кимсь. Та.
Ну от, то турбувати, турбота більше.
Та.
Е, ну і сидять дві жіночки отак безпосередньо напроти мене, як от ти сидиш.
Та.
І на столі стоять дві папки, досить грубі. В тих папках, в тих папках, власне, ті всі завдання. Їх багато там. І розкидані листочки. І вони кажуть, ну, прошу взяти зелений листочок. Я собі взяв, відкрив. Який був? Третій. Третій листочок був. І в третьому листочку е, прошу відкрити третє завдання. Я відкриваю і читаю текст. Е, вголос маю прочитати текст. Е, текст був надрукований на один листок формату А чотири. Текст був про те, що дівчинка хворіла скарлатиною. Ага, я не розказав, про що був текст в другому завданні. В другому...
А почекай, ти і диктант не сказав, що було?
І... А, хвороба вжодова.
Ага.
Ну, я диктант не можу переказати, бо так не пам'ятаю.
Ну, приблизно.
Ну, про те, що е, хворий скаржився там на болі, прийшов до, до лікаря зі скаргами, що є болі в шлунку, які проходять після прийому їжі,
Що то таке гримить? Що то таке?
то, то є перфоратор.
Почекай секунду.